Доброго дня, панове! Сьогодні хочу вам розповісти про голки та нитки для фріволіте. Ну, вони особливо не для фріволіте, але якими я користуюся і як вони виглядають в плетінні. Ось це плетіння. У мене є і відео на це плетіння. Я робила нитками Канаріс блакитного і білого цвіту, і ось такою голкою. Ну, голка від цих ниток товстіша. Ну, товстіша і набагато товстіша. Ось так виглядає плетіння. А оце плетіння я робила <clears throat> теж нитками Канаріс. Ось нитки Канаріс. Оце оці нитки Канаріс. І голку <clears throat> для проби взяла ту, що використовують для бісеру. І ось як ми побачимо цю нитку і голку, то вони майже підходять по товщині. Ну, голка ну, чуть-чуть трохи забільша. І подивимося, як однакові нитки, але різні голки впливають на плетіння. Ось тут голка товща і само плетіння товстіше, а тут тонкіше плетіння. І тут 12 вузликів, тут 16 вузликів, і тут 16 вузликів. Ну, допустим, ну тут от 8 вузликів, а тут 6 вузликів. На 2 вузлика тут більше, але все одно видно, що тут плетіння більш А тут як тендітніше плетіння. Тобто однакові нитки, а різні голки, то плетіння виглядає по-іншому. Ну, а оце плетіння, це те, що в мене є на каналі, то тут нитки зовсім товсті лілі. І голку я брала ось ці нитки брала і голку отаку брала. То якщо прикласти голку до нитки, то нитки тут таке ж, як голка, по товщині така ж, як голка. То ось так. Ну, що я хочу сказати, це теж непогано виглядає, тонші нитки, але голка, вона товстіша за нитки. А тут вже <laughs> потеряла. А тут нитки майже підходять по товщині до голки. Ну, оце я бісером розшивала. Оце я вплетала в плетіння, коли плела. А це вже потім одягала голку і вплетала. Початок у мене роботи був, отут голку заводила, одягала на голку оцей бісер, потім отут заводила ось сюди, потім назад і назад проводила. А потім тут один раз заводила і бісер, і потім сюди, сюди і назад, десь один раз, а потім сюди і назад. І так йшла, йшла, йшла. Потім тут у мене перехід, і далі опять сюди, назад, сюди. Оце з лицевої сторони, а це з обратної сторони так виглядає. Тобто оцих бісеринок з другого боку майже не видно, а оці видно і з того, і з того боку. Оці теж видно і з того, і з того боку. Ну, якби я, мабуть, по одній тут зробила, то їх було б видно і з того, і з того боку. Ну, оскільки я зробила по дві, то вони якби зверху, і ось так воно виглядає.
То ось так. Дивіться, як вам краще, підбирайте та плетіть. Ось така краса. На сьогодні все, що я хотіла вам сказати. То до побачення, гарного дня!